Під час заходів до Дня вишиванки на вулиці Михайлівській у Житомирі Назар Конончук грав на баяні і збирав гроші на допомогу З С У. На музичному інструменті хлопець грає шість років.
У мене була задумка, що я допоможу якось нашим е, Збройним силам, і я попросив, спитав вчителя, батьків допомогти мені реалізувати це все. І попросив директора, вона мені дала дозвіл на скриньку шкільну е, на збір. І мене супроводжували батьки. Е, я пішов грати на баяні. Грав при, примірно дві-три години в суботу-неділю.
Назар розповів, що перехожі, які слухали його гру, донатили на допомогу військовим.
Раділи, подобалось, підходили, донатили, допомагали мені збирати на З С У.
Гроші на допомогу З С У Назар збирав упродовж трьох днів.
Я зібрав шість тисяч чотириста три гривні. Ці гроші підуть на нашу десантну штурмову бригаду, щоб, щоб вони швидше звільнили наші землі на Донецькій, в Донецькій області та Луганській. І настав, настала наша перемога.
Тетяна Дукач, Тетяна Ривак, Суспільне, Новини Житомир.